В цьому відео я розповім, чому на моєму каналі не будуть виходити відео Shorts, ну, YouTube Shorts. <laughs> Ну, для того, щоб знімати YouTube Shorts, треба було, щоб моє саме перше відео це було не таке відео, як я зараз знімаю в такому форматі, а Shorts. Тоді б я зміг знімати їх, а так я не зняв перше відео Shorts, а зняв перше відео довге таке на 10 хвилин, здається. І тому у мене не буде YouTube Shorts. Я там намагався оце от відео, там, де я впав з висоти 700 метрів. Так ось, оте відео, там, де я впав з висоти 700 метрів, хто його дивився, то я його хотів зробити відео ніби Shorts, але нічого не вийшло. Тому із-за цього у мене не буде відео Shorts, ну тільки якщо YouTube випустять якусь таку обнову, щоб можна було. А так, то чекайте, що може YouTube Shorts не буде, а будуть тільки довгі. Тобто в основному більшість цікавих випадків зі свого життя мені або доведеться робити в якесь довге відео, або просто не показувати. Так що пишіть в коментарі, як можна ще зробити YouTube Shorts, якщо ви знаєте. А на цьому ми зараз просто побалуємось з цим челом. Так що так. Ну добре, мабуть, на цьому вже будемо закінчувати. Всім пока.